Так, шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. От багато, да, коментарів, багато ваших обурення в коментарях визвав оцей розклад про проекту 8225. Давайте так, бо вже почали писати, що я підбурюю людей, що це не на часі, в країні війна, а я тут, ну, кипішую. Значить, ну, друзі, по-перше, було питання від вас. Це не моя ініціатива розглянути цей проект. Я про нього так само не знала, можливо, як і більшість, і ось дякувати Богу, що дізналась. Я послухала юристів, я вам про це говорила, да, що я почитала цей проект, я послухала юристів, я зробила свої висновки і вирішила, що мені потрібно це питання розглянути для себе більше і поділитися цими думками з вами. От, якщо ви уважно слухали розклад, то ви б, мабуть, почули, да, що сама тема проекту, от сам цей законопроект, направлений на те, щоб повернути землю, на те, щоб відновити. Тобто сам задум, він нормальний. Тобто тут немає із серії, як ви пишете, там, геноцид, жиди глумляться над українцями, скуплять землю. Друзі, ну, блін, ні. Це не про це мова. Мова про те, що він настільки сирий, цей законопроект, і в такому вигляді його приймати не можна. І там, знаєте, не зараз цей законопроект треба приймати. Там дуже багато є підводних каменів, якими можна просто скористатися не на користь українців. В тому справа. Ви ж зрозумієте, що насправді у нас, ну, дійсно багато земель, багато будівель куплено приватними особами, і не факт, що ці приватні особи мають гарне ставлення до України, до українців, да, і так далі. Ну, ви ж розумієте це. І цей законопроект, він, можливо, і направлений на те, щоб повернути ці землі, да, щоб якось врегулювати всі ці моменти. Але є лазейки, якими можуть скористатися люди не зовсім чесні, да, які можуть там нажитися в плані українців просто, ну, гарний шматок землі, чому б не... Ну, слухайте, в чому підбурення мною людей? І де я, де підбурення? Ну, ви мене давно дивитесь, мої розклади. Я взагалі, от <laughs> навіть після розбору польотів по Порошенку, ну, згадайте, Завжди говорю, яка б не була думка у народа, на якій би стороні ви не були, то потрібно єднатися, потрібно ставати зараз такою, знаєте, великою сильною нацією, щоб перемогти, для того, щоб відродитися, для того, щоб вистояти і взагалі друг другу допомагати. В чому ви побачили підбурення? Цю інформацію ви або сприймаєте до відома, да, що в тому вигляді, в якому є, цей проект приймати не можна, тому що він, ну, не можна приймати цей проект. Над ним ще працювати, і це не місяці працювати над цим проектом. Це... Ой, друзі, ще коментарі, да? Скупити землю, віддати там комусь, розплатитися. Ну, друзі, ну ні, ну про що ви говорите? От ні, тут взагалі не про це. Не докручуйте і не накручуйте, я вас дуже прошу, тому що не про це мова. Абсолютно. Я так само переживаю, я також живу в приватному будинку, у нас з чоловіком є також своя земля, і ну, так само, як і всі, у кого є городи, як ви там пишете, да, що ніхто ваші городи не забере. Ну, ми всі переживаємо, це нормально. Людині властиво переживати за своє, за те, що дорого, да, за свій дім, за своїх дітей, там, за свою сім'ю, за своїх батьків, за свою країну. Це нормально. Це нормально. От. Просто хтось послухав, ну, прийняв до уваги і щось там робить тихо, спокійно, хтось послухав, а, типу, мене не стосується і пішов далі, а хтось, ой, Боже, паніку розвели. Не цей. Я, знаєте, що згадала, коли підписали петицію десь місяця півтора-два назад, да, чи коли це було, може трошки більше, щоб чоловікам дозволили виїжджати за кордон, це під час війни. Значить, вас це нікого це не обурило. Всі підписали цю петицію, до президента ця петиція дійшла, ви подивіться, скільки підписів було там. Тобто це нормально. Не йти захищати, а виїхати за кордон чоловікам. Да? Тобто це нормально. От. А з приводу землі пускати сирий проект до розгляду і на затвердження, тим паче, що ми подивилися з вами в розкладі, що він може бути затверджений саме в такому вигляді, і це буде не зовсім добре для людей. Оце вже обурення. Ну тут, ну слухайте, якось Таке, друзі. Я думаю, що просто потрібно, і тут не сама, причому тут Зе і компанія. Тут просто, я ж вам говорю, люди, які зробили цей проект, просто вони не підійшли достатньо професійно до цього, він не пропрацьований, треба брати юристів, треба брати економістів. Тут, ну, це так не робиться. Я провокую. Не треба розхитувати човен. От чесно, от просто, і ви про Майдан знову пишете. Ну тут же ж суть не в Майдані. Та, друзі, не, ви перебільшуєте, я вам серйозно говорю. Взагалі, я знаєте, що хотіла подивитися? Пишете ви в коментарях, що... Ой, так. Їм потрібна наша земля, бо вони вважають її своєю історичною батьківщиною. Ой, перестаньте. Добре, так, давайте по питанню. Значит, пишут в новостях, посольство США в России срочно призвало американских граждан срочно покинуть Россию. Ну і це ж було, це ж вже не перший раз, друзі, да? Вони про це пишуть. Але ви ж мені також писали, що Байден планує 20 числа в Польщу. Може, щось там таке знає, може, щось там таке назріває. Давайте подивимося взагалі, да, про що, чому це? Штати призвала своїх американських граждан срочно покинуть Росію. Це до чого? Давайте подивимося. До чого це? Чи там щось планується, да? Чи вони щось знають, це до чого? Знаєте, це таке відчуття, що потім, що на зараз потрібно виїхати, тому що потім в них буде проблема з тим, щоб виїхати і покинути країну, що можуть бути закриті кордони. Так. Або що? Або по повішеному це можуть бути жертви якісь. Ну, давайте подивимося, чи щось загрожує, що загрожує людям, да, американцям, які живуть на Росії. Що загрожує американцям, які живуть на Росії? Чи щось їм загрожує?
От, друзі, в плані кордонів неможливість виїхати. Дивіться, от щось таке може бути. Бачите, як типу закривають дороги. Закривають дороги і не буде можливості виїхати взагалі з країни. Чому? Через що закриють кордони? Давайте глянемо, по якій причині, да, можуть закрити кордони. Чи просто їх не будуть випускати. Ну, тобто, по якій причині їх не будуть випускати. А всередині починається щось таке військове. Це всередині країни, можливо, буде як конфлікт. І через цей конфлікт, знаєте, як закриють кордони і на в'їзд, і на виїзд, щоб ніхто не зміг виїхати і ніхто не зміг заїхати. Ну, тобто, в плані провокації, уникнути провокації. Всередині починається там просто королева мечей, башня, друзі. Ой, буде дуже гаряче і дуже весело. Колесо фортуни. Слухайте, тут карти взагалі, ну, дуже обнадійливі <laughs> для України. Дай Боже, щоб там все так закрутилося, завертілося, щоб, ну, мало гарний результат. Це ж може бути як і переворот, друзі, і готують переворот, і можуть люди встати. От по цим картам це можуть піднятися люди. Можливо, не в такому обсязі, як то у нас, от як ви <laughs> пишете мені про Майдан, ні, там на Росії такого не буде. Але от серед влади щось таке може бути. Ну, давайте глянемо. Це стосується людей, чи це стосується... Це ж може, знаєте, ще що бути? Як шантаж людьми, ну, гражданами штатів, да, шантаж для самих штатів. Ну, типу, що от у нас ваші люди, да, в такому плані. Оця, цікаво, оця боротьба, вона буде серед влади чи між людьми? Ця боротьба, вона буде між людьми чи серед влади? <clears throat> Серед влади. Це як, от дивіться, за пост, за трон, тобто між багатими людьми. Це не те, що прямо влада, а от багаті люди, ті, хто тримають статки, і ті, хто має владу. Тобто, ну, і між тими, і між тими. От у них так всередині. Да? До чого тут американці?
Ну, от закрити дороги, не дати їм можливість виїхати. Ну, тобто, я так от дивіться, через них якось, да, буде можливість впливати, мабуть, на Штати, та, чи що. Да. Да. Ну, слухайте. Так. А давайте ж тепер, ну, прикольно. Тобто, щось такі, всі оці наші з вами розклади з приводу зміни влади, з приводу того, що Штати там після цієї ракети, згадайте, що щось таке готують там на території, можливо, якийсь замах буде чи щось таке. Ну, ділити владу вони вже точно починають дуже активно. Раз уж прям такі карти і башня, друзі, і туз мечів, там прям буде гаряче. Давайте заодно й подивимося, що Байден буде робити в Польщі. Поїздка Байдена в Польщу. По якій причині? Цікаво. Поїздка Байдена в Польщу. По якій причині? Що будуть обговорювати? Як це України стосується? О! Ого! Як це Росії стосується? Так, зараз, друзі. Яких очікувати змін в плані війни після цього? Зараз я вам все розкажу. Я зараз вже спитаю, щоб собі картинку, да, зробити. В плані війни, яких чекати змін. Війни в Україні, для України, яких чекати змін. Для України зміни. Слухайте, дуже добрі карти. Значить, дивіться, що їде. Їде з приводу ситуації, яка, знаєте, із серії затягнулася і потрібно вже щось вирішувати. Їде Налаштований так, налаштований енергійно, налаштований на розмову, будуть якісь пропозиції. Тут це може стосуватися і війни, і населення. От іде як і війна, і населення. Що це буде, про що будуть говорити в плані України? Карта Сонце, карта Зірка і карта імператора. Тобто момент допомоги, момент підтримки, момент захисту. В плані зірки це може бути, знаєте, як карта об'єднання, про те, щоб, ну, як країни об'єдналися в плані допомоги, що, можливо, везе якийсь свій план по закінченню війни, да, по сонцю, по закінченню війни і по допомозі Україні, по імператору. Що це все для України? Карти просто це в військовому плані у нас починається дуже сильний, такий, знаєте, дуже активний рух. Король мечів, карта повішеного і карта смерті. Смерть в цьому плані, вона змінює отой стан очікування, який був у нас, от який і є у нас, по суті, на цей момент. Очікування руху, очікування відвоювання, да, отого контрнаступу, ну, по суті, про який ми з вами знаємо, ми дивилися, да, і ми його чекали. Карта смерті, вона все змінює. Тобто, от після цієї поїздки щось дуже активне має початися для нас. А от для Росії це, знаєте, колесо фортуни і отшельник. От у них колесо буде, <laughs> починає крутитися просто зовсім в іншу сторону. Це моменти відходу, відійти в тінь, можливо, буде якась пропозиція зроблена їм. Можливо, якась пропозиція буде їм зроблена. Тут йде вісьмірка пентаклів і рицар жезловий. Да. Як знаєте, типу пропозиція відійти, що чекати Росії. Щас, друзі. Результат поїздки для Росії. А ну я зараз візьму іншу колоду. Ну, просто, щоб вона в мене була повна. Це не тому, що я там не хочу просто ці карти забирати. Зараз, друзі.
Щас, секундочку. Просто, щоб була повна колода. Результат, бо тут іде, які, знаєте, як і пропозиції, якісь очікування і зараз подивимося результат поїздки Байдена для Росії. Результат поїздки Байдена для Росії. О, одразу десятка мечів, карта удару, карта прийнятого рішення, тобто щось буде вирішено повністю. Швидкі зміни, вісімка жезлова на дні колоди. Тобто якісь, знаєте, от пам'ятаєте про ракету над країною НАТО, ось яка крайня була, да, і карти показали, був розклад, да, що реакція буде на весь світ, вона буде закритою, тобто вони нічого говорити не будуть, але питання вони вже вирішили. От і карта про це зараз говорить, що питання наразі вирішено, питання закінчення, питання удару, прикрити цю лавочку, ну, десятка мечів, закінчити просто з цією Росією, бо вже скільки можна. І ці зміни будуть дуже швидко відбуватися, бо 8 жезлів – це дуже швидка карта. Зупинити рух. Зупинити рух. Просто трійка мечів, знову таки, це може бути і момент обстрілу, до речі, якихось ударів, це є така загроза, да? І по рицарю Пентаклів це просто зупинити їх рух, от якраз дати нам оту допомогу, дати нам можливість починати рухатися вперед по наших територіях. Да? Це прекрасно. Є після Байдена. Що чекати Росії після Байдена? Угу. Добрі карти, друзі. Відходи, дев'ятка жезлова, карта зупинки, карта ілюзій, карта боротьби. Ну, добре. Будемо чекати, але от більше, що мене потішило, да, це десятка мечів, яка одразу випала. Це дуже добре. Значить, питання, що це все для України, да, оця поїздка, що це для України? Це допомога, це підтримка, це захист, це допомога і дуже багато те, що було заблоковано, бо карти отак вийшли, дивіться, те, що було заблоковано, починається рух.
Це або зброя якась, ну як пентаклі, щось матеріальне, да? Це або зброя якась, це або гроші якісь, тобто, ну, це щось таке, те, що відкриває нам дорогу. Багато, бачите, багато допомоги, стільки, скільки буде потрібно. Для Росії, що чекати, це удар для короля пентаклів. Удар, і знову, бачите, як і там у нас випадала, да, на цій колоді трійка мечів, і ну, там був рицарь пентаклів, а тут паж пентаклів. Тобто, ну, закрити всі шанси. Тобто, ну, все те, де він просувався, там, де в нього хоч якісь успіхи були, тобто, ну, тут просто поставити на цьому крест. На дні колоди була імператриця. От, карта України, тобто Україна отримує, по суті, все те, що їй потрібно. Друзі, це дуже-дуже добрі карти. Давайте подивимося, які будуть зміни на фронті в Україні, да, після цієї поїздки. Давайте глянемо. І от може, бачите, от може ось воно і має зв'язок, те, що він їде в Польщу, те, що посольство сказали їхати додому. Да? Давайте глянемо зміни на фронті після Байдена в Польщі. Зміни на фронті для України після Байдена в Польщі. Які зміни на фронті? О, відкриті дороги. З'являється можливість, тому що їде дуже багато допомоги. Дуже багато допомоги. Тобто буде гарний результат, тому що дуже багато. Ну, по десятці пентаклів, якось я вам вже говорила, це стільки, скільки потрібно, це достатньо. Це не, знаєте, це не із серії, що там попросили частину, да, там щось давали частинами, бо там багато не можемо. А тут прям буде от стільки, скільки треба країні на фронті, що карти взагалі, ну просто все, що вам потрібно. Ну, друзі, все, що вам потрібно. Просіть, просіть і отримаєте, знаєте. Зміни на фронті для Росії. Зміни на фронті для Росії. Карта мир і карта страху. Все підходить до свого кінця. Мир – це закінчення.
Для них закінчення і підтримка України. Ну, повернення впливу України. Ну, як, знаєте, перемога України для Росії на фронті. Зміни. Чого чекати на Росії зміни на фронті? Відход, друзі, буде відход. У них знову, бачите, дорога закривається і втрати, смуток, боротьба. Ну, тобто їм потрібно буде захищатися. Ну, клас. Одним словом, мені подобаються ці карти. Тепер треба, знаєте, як молитися на підтримку, не панікувати, будь ласка, і не думати, що я розганяю паніку. Боже збав, я не це, <laughs> це не я. Я не з тих, хто розганяє паніку, я так не люблю, я так не працюю. Я попереджаю, я що бачу, друзі, те й говорю. Тому, а далі ви самі думаєте, що з цією інформацією вам робити. Дуже дякую вам за ваші питання, дякую за ваш час, за ваші коментарі. Друзі, будь ласка, бережіть себе, бережіть свої нерви і свою Україну.